Що приїхав, приїхав і відчуває таке відчуття.
Олександр Корінчук прийшов на виставку Архіву національної пам'яті «Комунізм дорівнює рашизм». Чоловік каже, найбільше його вразила історія Любові Панченко з Бучі.
Одна людина, яка е, прям постраждала і від е, комунізму, також і постраждала від вже рашизму.
Михайло Підгайний протягом всієї окупації був у Херсоні, не виїхав з міста і зараз, говорить, такі виставки потрібні.
Тому що у людей, особливо там мого віку пенсійного, до комунізму є така, така, така приверженість. І багато цих пенсіонерів, цих радянських, які там так не можуть забути ті часи.
Херсонці пережили окупацію та були свідками злочинів армії Р Ф, тому ця експозиція їм зрозуміла і близька, каже директорка музею Ольга Гончарова.
Ми боялися, ми боялися, що нас незаконно затримають, ми боялися, що нам незаконно скажуть віддати телефон і таке інше. Тобто ми відчували цю безправність. Більш того, ми відчували, що ми живемо от під час цього рашизму, ми живемо як в гетто, як нібито це тюрма.
В експозиції вісім банерів, на яких тринадцять історій українців, хронологія від двадцятого до двадцять першого століття. За словами директора Архіву національної пам'яті Ігоря Кулика, герої – директори шкіл, підприємці, науковці з різних регіонів країни.
Комунізм і рашизм – це абсолютно ідентичні ідеології з одними тими самими виконавцями, з одними тими самими ідеями. І, власне, вже знизу з'явилися ті люди, які ніби як продовження цих речей. Федір Степаненко – це директор школи, який загинув в тридцять восьмому році. Наталя Косова, директорка школи з Генічеська, з Херсонщини, вона теж загинула від рук тих самих москалів, але вже які прийшли під руським міром.
Ігор Кулик каже, ідея виставки з'явилась наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Після початку повномасштабного вторгнення її дещо переформатували. Перший показ відбувся у червні дві тисячі двадцять другого. З того часу виставка була представлена у більш ніж п'ятдесяти населених пунктах України, Естонії, Литви, Латвії та Сполучених Штатів Америки.
Дуже часто іноді мені складається враження, що наша пам'ять, ну, дуже така коротка. І ми іноді забуваємо про ці важливі речі. І напевно, що тому, що ми забули, що таке комунізм, напевно, тому, що ми забули, що таке голодомор, геноцид тридцять другого — тридцять третього років, що погано пам'ятали про депортації комуністичного режиму, що пам'ятали про ті всі масові знущання, які робив комуністичний режим з українців, напевно, за рахунок того і рашизм став можливий як ідеологія і своє практичне втілення показав саме на території України.
Ознайомитись з експозицією у Херсоні можна протягом тижня. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.